Ходить безліч чуток, і ми обговорювали це раніше, про значне невдоволення в Кремлі та в його оточенні. І вважається, що Служба безпеки України вбила кількох російських генералів у Кремлі та інших місцях. І ці люди зараз, бачачи катастрофу, яка сталася через атаки Служби безпеки України на вихідних, я впевнений, що невдоволення буде тільки зростати. І Путін, схоже, зараз підсилює провал. А російські диктатори, які зазнають невдачі, рідко затримуються на посадах надовго. І фактично, як я вже раніше казав, російська пропагандистська машина зовсім не просувається вперед і зовсім не має сенсу. І таке відчуття, що стіни міцно замикаються навколо Путіна. І без сумніву, в Кремлі знайдеться кілька людей, які з радістю замінять його, а потім, можливо, почнуть все спочатку. Отже, так, я не думаю, що Путін може дозволити собі набагато більше помилок і набагато більше катастроф, яких вже зазнали російські військові цими вихідними.